In Italy and
Good thing you went there before.
Mr. President.
Yeah.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Десятирічна угода між Україною та Сполученими Штатами Америки. І Зеленський, і Байден називає цю угоду історичною. Втім, друзі, в усіх історичних угодах країн, одна з яких в війні, а друга не надто хоче, щоб Україна достеменно до кінця перемогла, є одне але. Яке поговоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Сьогодні говоримо про дуже багато важливих тем і угод, аби ви мали в голові розуміння, що і як працює, і що і як ми підписали за минулий тиждень. Ну і говоримо вам правду, якою б некомфортною вона не була. Тому підпишіться, якщо раптом ще не підписані на наш канал. Погнали! Отже, друзі, США та Україна уклали дійсно безпекову угоду на 10 років. Про це повідомили президенти Байден і Зеленський під час прес-конференції на полях G7 в Італії. У документі, оприлюдненому на сайті Офісу президента, йдеться, що угода передбачає. Отже, що в цій угоді, друзі? Читаю. Підтримка обороноздатності України з боку США, зокрема, за словами Зеленського, надання озброєння спільного виробництва, постачання винищувачів та оборонних систем, таких як «Петріот» та F-16. Друге – співробітництво в сфері економічного відновлення, реформа, а також сприяння реформам, які поглиблюють євроатлантичну інтеграцію України, ну, тобто наближають нас до НАТО. Пункт про справедливий мир. Так написано, справедливий мир, який передбачає, що США підтримують компенсацію за шкоду, завдану Російською Федерацією, та використання заморожених російських активів для України. При цьому Джозеф Байден заакцентував, що американські війська не будуть направлені в Україну не в рамках миротворчої місії, не в принципі як опція війська у будь-яких варіаціях. Американська влада зробить все можливе, аби підготувати українських бійців і наблизити ЗСУ до стандартів НАТО. Зеленський назвав цю угоду з американцями найсильнішою домовленістю зі США за всі 33 роки незалежності. Документ буде зобов'язувати США протягом 10 років продовжувати навчання українських збройних сил, розширювати співпрацю в виробництві озброєння, техніки, надавати військову допомогу і посилювати обмін розвідданими. В разі нападу Російської Федерації, згідно з угодою, влада Сполучених Штатів має одразу провести консультації з Україною, щоб визначити подальші кроки. Нового нападу мається на увазі. Ну, тут у мене виникає запитання, так ми вже в нападі, якого нового? Дивно. Але окей, така стаття є, ви маєте про неї знати. Друзі, але підсумую, угода не містить Взаємних зобов'язань про оборону на кшталт тих, які є в стратегії і в угоді щодо НАТО, щодо колективної безпеки в рамках НАТО. Тобто колективної безпеки немає. США не зобов'язані. Вони дають, консультують, на 10 років розтягнута історія допомоги. Втім, щодо колективної безпеки не йдеться. Все в рамках рішень Сполучених Штатів, які будуть переглядатися. Щодо переглядатися, друзі, тут є важливий нюанс. Газета The Washington Post із посиланням на американських посадовців зазначає, що угоду не ратифікуватиме Конгрес, що означає можливість виходу із неї американського президента. Друзі, ну я розшифрую вам. Якщо раптом Трамп перемагає на виборах, то він може спокійно вийти з цієї угоди і, в принципі, Україна зась що буде отримувати. В принципі, за його словами, які лунають останнім часом, це все полярно протилежні від удару по Росії, якщо б раптом Росія би напала на Україну під час його президентства, то він би там завдав, він говорив. Ну, а тепер говорить, що не можна таких угод робити, бо це наблизить Україну до перемоги. А що робити із Росією, коли Україна переможе? Тому все це полярно, як насправді невідомо, але втім опцій, коридор для того, щоб вийти з цієї угоди, у Трампа є. Чи скористається він їм, якщо переможе, побачимо.
Can do both, not by sending American troops to fight weapons and ammunition, expand Ukrainian troops and patriots in Europe and the United States, enhancing interoperability between our militaries in line with NATO standards, investing in Ukraine's defense industrial base so intelligent and they can supply, working with Ukraine's partners to build force is strong, sustainable, and resilient.
Сполучені Штати хочуть запевнити, що не американські війська будуть захищати Україну, а навчати українців, сміливих українців у Сполучених Штатах, а також покращити і зміцнити оборону України для того, щоб вона досягнула стандартів НАТО, для того, щоб вони могли самі використовувати свою власну зброю і власні боєприпаси, щоб це було на довготривалий період, стійко і довго.
Supporting Ukraine's economic recovery, as well as energy.
Звичайно ж, Америка хоче, щоб Україна виграла цю війну, і у нас є добре зараз постачання зброєю,
To win provisions Patriot systems very supply of fighter squadrons,
системи «Патріоти» і різні ескадрони штурмовиків, ескадрони, які включають, але не обмежуються літаками F-16.
squadrons, including but not limited to F-16s. We have the agreement is necessary
Угода також про необхідне постачання та спільне виробництво всього, що необхідно для оборонної промисловості, для нашої співпраці в цій сфері.
and strengthening of our countries, and this is something that will not only provide but also new good jobs
І також це створить нові хороші робочі місця як для українців, так і для американців.
До інших угод, друзі. Окрім Сполучених Штатів, Україна підписала угоду також із Японією. За словами президента Зеленського, в 2024 році Японія надасть Україні 4,5 мільярди доларів допомоги і продовжить підтримувати нас протягом всього десятирічного терміну дії угоди. Крім того, угода передбачає санкції проти країни-агресора Російської Федерації та зусилля, спрямовані на притягнення її до відповідальності, а також співпрацю з Україною Японії у питаннях відбудови і відновлення наших регіонів. Друзі, ну і ще про класне, що точно буде викликати діарею у Російської Федерації. G7 на саміті в Італії домовилися дати Україні позику. Ціна позики, сума позики та 50 мільярдів доларів, які візьмуть із заморожених російських активів. Мова не про їх конфіскацію, а про використання відсотків із них. Ви маєте це розуміти. І нарешті вишенька на торті: Московська біржа та її дочірні контори припинили торги в доларах та євро через санкції. Це наслідок рішення американського Мінфіну, яке потягне за собою, друзі, ізоляцію російських ринків від доларової системи. Подія і справді епохальна. Екс-президента Росії Медведєва вже поплавило на цьому ґрунті. Він називає нові санкції оголошенням війни без правил, мовляв, світ і ті всі западні агресори воюють без правил, і змальовує, як завжди, апокаліптичні картини помсти Росії в бік світу. Погрожує, зокрема, руйнуванням американської економіки, війною в космосі, це цитата, так і сказав, війна в космосі, та постачанням зброї ворогам західного світу. Заявляє, що потрібно влаштувати соціальні вибухи та захлиснути США хвилею фейкових новин, щоб їх там добряче трясло. До речі, те саме вони зараз роблять в Україні, тому якщо ви бачите якісь підозрілі акаунти, коментарі або розповіді на кшталт ІПСО російських і цілу армію людей, які все це коментують, знаєте, це Росіюшка працює, аби нас всіх зсередини тут збунтувати. Тому підпишіться на канал Яніна Соколова, тут <laughs> немає і сліду росіян, навпаки, часничок для них щодня. Що ще важливо, друзі, так це те, що Мінфін США також розширив визначення військово-промислової бази Російської Федерації, під яку тепер, друзі, підпадають абсолютно всі підсанкційні суб'єкти Російської Федерації, навіть якщо вони формально не стосуються оборонної галузі. Що це означає? Це означає, що банки третіх країн також можуть підпасти під санкції Сполучених Штатів, якщо вони будуть мати будь-яку співпрацю із суб'єктом підсанкційним з Російською Федерацією, а не тільки із тим, хто формально належить до ВПК. Круто? Чудово. Що ж росіяни, друзі? Благає про перемовини, але насправді все це кумедно спостерігати. От буквально щойно я побачила ці його висери. Ну і паралельно летить МіГ, обстрілюють Київ, де я зараз перебуваю, працює наше ППО.
Мы готовы сесть за стол переговоров хоть завтра.
Ну і висуває умову, що українські війська мають залишити українські території. <laughs> <laughs> Погодитися з тим, що Росія окупувала, ну і відмовитися від НАТО, мати нейтральний статус, що, безумовно, неможливо і ми ніколи не виконаємо. Тому лишається одне – воювати і прокидатися, лягати спати і запитанням, що ми зробили для Збройних сил, кожен на своєму місці. Ми працюємо в інформаційному секторі, друзі, і будемо вам розповідати правду щодня. Тому підпишіться, якщо ще не підписані. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент. Повірте, щодня це велика робота. Все це знайти, змонтувати і вам представити, але ми це робимо професійно і з задоволенням, тому подобається – підтримуйте. Шлю вам сердечки, слава Україні, слава ЗСУ. Залишайтеся на цьому каналі і подивіться наші попередні відео, зокрема про економічне бронювання. Дякую за довіру. Тримаємося.